Ми знаходимося на дослідному полі Інституту кормів та сільського господарства Поділля, де я хотів би представити інноваційний сорт селекції Інституту кормів та сільського господарства Поділля, сорт Глоріус. Даний сорт е, відноситься до ранньостиглої групи з періодом вегетації сто п'ять сто десять днів. При цьому сорт надзвичайно має високий потенціал урожайності з рівнем е, його шість-сім тонн. Хотілося б зазначити, що сорт технологічний, висота закладки бобів на рівні чотирнадцять-шістнадцять відсотків. Сорт є стійким до основних хвороб. Сорт е, х- формує насіння з вмістом е, сирого протеїну сорок два сорок п'ять відсотків. При цьому вміст олії в насінні складається теж на рівні двадцять двадцять два відсотки. От. Я прошу підтримати дану інновацію, голосуючи за сорт Глоріус.